Всім привіт! Хочу поділитися досвідом у виготовленні заточного станка для ножів з поворотним механізмом. Показати конструкцію, з чого, як і якими інструментами я його зробив. Під час виготовлення я керувався приказкою «Простота – друг досконалості». Найкращим рішенням цьому станку я вважаю вузол регулювання кута заточки, тому що він виготовлений з болта та гайки. А зараз детально покажу його частини. Рама виготовлена з металевої пластини десять міліметрів, болванки тридцять міліметрів, шток амортизатора. Болванка болтами ем вісім через дистанційні трубки прикручується до корпуса. Шток амортизатора в даному випадку просверлений отвір на десять, вставлений в метал і з цієї сторони обварений. В тій точилці там була на штоці амортизатора різьба, там прикручено гайкою. Механізм регулювання кута заточування виконаний з болта ем двадцять на шістдесят та гайки. В болті просверлений отвір, нарізана різьба ем шість і зроблена така барашка. В болтові просверлений отвір на десять. Він якраз ходить на шток. Механізм ковзання виконаний з направляючої чугунної з автомобіля. Внутрішній діаметр вісім міліметрів. До направляючої приварений болт на шість. Металева пластина. Центральний отвір на десять, такий як діаметр штока. Збоку нарізана різьба ем шість. Направляюча вкручується в пластину до упора. Потім повертається на пів оберту назад. Через дистанційну трубку, яка вдівається на болт, ця пластина насаджується на корпус. Корпус поворотного механізму виточений з болванки, виготовлений в формі хомута. Тут прорізь, тут невеличка прорізь і болт на шість. Спочатку я пробував зажимати в бронзову втулку гужоном на вісім, але це невдала конструкція, тому що втулка тонкостінна і гужон продавлював її, і поворотний механізм працював недобре. А зараз вона входить плотно і болт зажимає. Вісь поворотного механізму виготовлена з двадцятиміліметрового штока амортизатора. З одної і з іншої сторони нарізана різьба ем десять. Фіксуючий шток також на десять міліметрів.
Прижимна пружина середньої жорсткості підібрана з головки якогось автомобіля по внутрішньому діаметру. Прижимні губки зроблені з квадрата вісімнадцять на вісімнадцять міліметрів. Спочатку вирізався квадрат певного, певної довжини, сверлився отвір на чотирнадцять, потім сверлився отвір і нарізалася різьба ем шість. Потім розмічав і прорізав болгаркою цю прорізь і робив ось ці лиски. Тут нарізана різьба ем вісім. Направляюча зажимних губок виконана з десятиміліметрової сталі. Принцип який? Насверлені просто отворів, без паза, без шипів. Губка різьбою ем вісім прижимається плотно сюди і робить свою роботу, без шипів, без пазів. Зажимні губки виставляються таким чином. Вставляється рівна тверда частина, штангель-циркуль в даному випадку, зажимається. Вони вирівнюються в площині, одна відносно іншої. І тоді акуратно піджимаються задні болти. Штанга виконана з вала мотокоси. Він діаметром вісім міліметрів і рівненький, шліфований. Далі пружина підібрана середньої жорсткості також. Упори і затискачі виготовлені з дюралі. Парковочний механізм виготовлений з оргскла, шпільки на вісім та барашка. Вона ставиться на стойку, зажимається гаєчкою. Камінь фіксується таким чином.
І так, як е- регулюється кут заточки? Тут крупним планом знімай. Грубе настроювання робиться тако: відпускається барашка і вверх-вниз вручну піднімаємо, скільки нам потрібно, дивлячись на дані угломіра. Зажали. Тонке налаштування виконується шляхом оберту гайки вокруг осі. Вверх піднімаємо, кут збільшується, вниз відкручуємо, кут зменшується. Приблизно одна грань гайки, поворот одної грані гайки, кут змінюється на нуль цілих одна десята градуса. Це дуже гарно виходить. Загалом користуюсь станком вже чотири роки. Це вже третій станок, який я зробив такого плану. Дану конструкцію я вважаю доволі вдалою, практичною та простою. Заточую ножі полтавськими ельборами, які себе також дуже добре зарекомендували. Надіюсь, що комусь дана інформація буде корисною. Всім удачі, пока!